четвертого листопада у великій залі будинку культури відбулося урочисте засідання з нагоди Дня працівника соціального захисту населення. Від міської влади винуватців свята привітала заступник міського голови майстер Ірина Володимирівна.
Я рада вітати вас в цьому залі. Ви робите дуже велику справу, ви допомагаєте людям. Кожного дня ви приймаєте сотні людей. Ви знаєте, як і що кому треба сказати. Ви володієте всією інформацією. Кожна людина в місті знає вас і поважає, я в цьому впевнена. Я хочу побажати вам родинного затишку, злагоди, любові, всього самого вам найкращого. Хай збуваються всі ваші мрії. Всього вам доброго. Дякую вам.
Ми розпочинаємо приємну місію нагородження за сумлінну, самовіддану працю.
Ірина Володимирівна також вручила грамоти працівникам відділу соціального захисту нашого міста і передала найтепліші вітання від імені міського голови Володимира Івановича Сабадаша. Але те, що не скажеш зі сцени, можна сказати за кулісами. Нам хотілося запитати, як насправді живеться працівникам фронту соціального захисту. Саме із таким питанням ми звернулися до Ірини Володимирівни після урочистого засідання.
Нелегко. Чому нелегко, поясню. Кожного дня велика кількість людей звертається за певними, по певних питаннях, які стосуються саме субсидій, захисту дітей, багатодітних дітей. Кожен працівник віддає дуже багато свого часу. Повна інформація потребує певного часу. Є такі питання, по яких звертаються до управління праці, в день може бути більше ста осіб. Тобто ви розумієте, яке це навантаження і як важко працювати цим людям. Хотілося б все ж таки, щоб і громадяни міста також з розумінням відносилися до цих людей, бо робота в них не є легкою.
Оце оформлення субсидій, це для них велике навантаження.
Це дуже велике навантаження. Крім того, воно контролюється вищими керівними органами, і невиконання будь-якого питання в цьому напрямку несе за собою певні негативні моменти, якщо такі питання виникають. Але керівник управління праці Бурсова Людмила Петрівна справляється зі своїми обов'язками дуже добре, і працівники, які там працюють, також володіють повною інформацією.
От ви як представник влади у нашому місті, доган міський голова багато написав за цей період на працівників соцзахисту?
Наскільки мені відомо, жодної догани за цей період не було.
Не жалкує про обрану професію і Бачинська Наталія Васильівна, яка працює у відділі соціального захисту нашого міста вже понад дев'ять років.
Я знаю.
Зарплата невелика, але Завжди надає натхнення, якщо люди від нас е, ну, виходять з задоволенням і бажають нам всього найкращого.
А кого більше було при вашій роботі? Незадоволених або навпаки ті, що дякували?
Навірно, більше всього, що більше що дякували, але й зустрічаються різні випадки в нашому житті управління.
А от як сьогодні живеться працівнику соціального відділу захисту населення, от персонально, ну, щодо зарплати, це о, міська влада опікується вами?
Міська влада, ми дуже дякуємо нашій міській владі за те, що в управлінні соціального захисту зробили нам дуже гарні умови для праці, для праці, для обслуговування мешканців нашого міста.
Умовами вашої роботи?
Це і зробили дуже гарний ремонт і обновили нам кабінети. Все ми тепер маємо для того, щоб гарно від наших отримувачів наших та відвідувачів прийняти залюбки з усім душею.
З душею, да? Щоб у самі був гарний настрій.
Да, да.
Я якось заходила до вашого начальника, у вас дуже було холодно по кабінетах.
Да.
Вирішили це питання? Зараз тепло?
Питання вирішилося. Зараз у нас в кожному кабінеті вже тепло, затишно, добре і гарно.
Депутати нашого міста, згідно своїх функціональних обов'язків, зобов'язані відповідати на запити своїх виборців. Соціальними проблемами мешканців депутати опікуються по-різному. Хто краще, хто гірше, а дехто і зовсім забув про свої передвиборчі обіцянки. Але ось Марина Бруква за свою діяльність на соціальній ниві була навіть нагороджена грамотою міської ради і, звичайно, вдячністю васильківців.
Сьогодні у нас велике свято, День е, соціального працівника. Е, Хотілося насамперед привітати цих людей зі, з їхнім професій- професійним святом, е, побажати їм здоров'я, миру, добра, сімейного затишку. Е, Також е, хотіла подякувати, була, що я була сьогодні запрошена на це свято чудове. Е, Міська рада теж турбується за наших людей е, в сфері і благодійну допомогу надають і сім'ям е, загиблих е, в зоні АТО, і багатодітним родинам. Е, Це наші самі такі незахищені верстви населення. Дякуємо за вашу професійну роботу.
Ви тримаєте в руках грамоту, ви її одержали.
Так.
За що?
Е, Так, е, дякую теж, що отримала грамоту. До мене як депутата звертаються е, мешканці, е, мешканці міста. Е, Багато хто звертається за допомогою на лікування, е, Також е, дітки хворіють. Ну, багато людей е, звертається за допомогою. Міська рада теж, е, в частності, е, мер міста теж допомагає особисто.
Ви член депутатського корпусу нашого міста. Інші депутати, наскільки вони опікуються соціальними проблемами наших мешканців?
Так.
От із того, може, що ви знаєте.
Е, Знаю багато теж, да, депутатів, які ведуть прийом, е, звертаються мешканці, надають допомогу теж вс- все, що в їх силах.
Урочисте засідання закінчилося святковим концертом, підготовленим відділом культури міста.